У нас є двадцять е, таких е, великих автобусів, які надали города-побратими. Ми сьогодні не можемо їх вивезти. Вже майже півроку в парламенті розглядається питання, щоб надати нам можливість вивести ці автобуси на, е, на маршрути. І ми казали це, ми готувалися до зими. Я дуже вдячний Міністерству інфраструктури, що нас там чують. Але можна як-то підштовхнути це, тому що це така дуже процедура, я не знаю, півроку ми вирішуємо це питання. Тому що ми розуміли, що ворог буде руйнувати нашу інфраструктуру, критичну інфраструктуру, буде руйнувати наші підстанції. Тому ми звернулися до міст побратимів, надали нам автобуси, вони стоять зараз. Ми готові їх випустити на, на лінію. Е, сьогодні прийнято рішення та на Т Б Н С нашої міської ради, міста Одеси, прийнято рішення о тому, що випустити їх на маршрути під нашу, знаєте, ризики. Но ми прийняли рішення безкоштовно. Ну, ви знаєте, безкоштовно це ж таке, у нас не вистачає грошей сьогодні на опалення, на допомогу Збройним силам. Я дуже вас прошу подивитися в цьому напрямку і підштовхнути це питання, щоб воно вирішилось, тому що попереду зима. Якщо буде стояти електротранспорт, ми не впораємося, щоб перевезти наших людей нашого міста.
І хотів би відзначити, що в п'ятницю ми від уряду подали, ну, відповідно проголосували на уряді законопроект, який би дав змогу е, отримувати або набувачам отримувати цю гуманітарну допомогу і використовувати її в своїй господарській діяльності. Ну, і ми це питання, я пам'ятаю, з вами проговорювали, ну, і опрацьовували, тому рухаємося. Я думаю, найближчим часом якраз ми вийдемо в парламент для того, щоб це питання ухвалити.
Дякую.